Вітаю, панство! Третє відео. Вам третє відео не підряд, а я знімаю третє відео за один день. Фрезую. Бачили, як фрезую? Ох! Не знаю, дуже, <laughs> дуже переверти йде цей трактор, тако, потім, у-у-у. Але результат мене радує. Нічим не зробиш так, як зробиш фрезою. Навіть дисками, та де б то би не зробив. Фреза подрібнює гарно. І це в один слід. Це в один слід. Не знаю, чи варта у два, чи не варта. Я подивлюся, як я встигну в один, аби я хоч в один зробив, би воно не засохло. А потім, можливо, і в дру, в два сліди. Підняв, покажу. Подивіться, як ця фреза стоїть. Бачите, відносно землі. Я її задер, удовжив центральний гвинт, і вона йде по вісі. Оце я тут заїхав і став. Аби ви подивилися, бачите, йде по вісі. Тяги закручені повністю на нижні отвори, максимально піднята вверх. І так вона. Ці штучки люблять губитися, коли фрезуєш. Воно вилітає, он ланцюжок урвав, накручує. І вона йде тако.
Вона йде. Так що збиває, ну якраз на, на грудку, якраз на ніж. Воно тут м'яко дуже. Дуже м'яко і це волого. О, подивіться, яка ріля. Травичка, то, що є травичка, то нехай буде. Тут сіно буде, тут буде суданка на сіно. Можливо, котрась і прийметься, то будемо бачити, яка вона буде рости далі, якщо вона прийметься. Якщо я ще раз не переб'ю це. Ви подивіться, яке страхіття. Ха. Це страхіття, це страшне. О, я йду, а сліди стрягнуть. Я би навіть ще мільче це сфрезував, але не виходить мільче. Ви подивіться, яке, яке це страхіття тут. О, воно вже підсихає трошки. Але ви подивіться, що тут робиться. Десь хтось, як я це зорав, <laughs> а хтось десь їде в машину і думає, що він дурний робить. А він що тут буде робити? Народ, це от два дня і, і Жопенський, і тут Жопенський. Тут, тут фрезою тоді щебню можна набити. Ще завтра, ще, ще, ще завтра можна зранечку. Завтра можна ще працювати. Ну, два дня ще почекати і все. І, і чекати до, до другої весни. Лишатися, бо тут нічого не зробиш. А подивіться, яке воно навернуло. Ніби і мілко брав, але то так здається, що мілко. Ну, тут оце скиба, бачите, яка скиба. Ну тут двадцять повних сантиметрів. А здається, що ніби мілко. Та що це? Що це мілко? Ха. А воно не мілко. Якби шифенгом орав, то, ну, то може би і мілко. А цей, о, такі полиці повивалював. Це на зиму би було супер така оранка. Осінню би таку виорав. А, а ще мороз, сніги, є де вологу, волозі зайти, затриматися. Це би було бомба на зиму така грудка. Ну зараз ні. Хтось, можливо, скаже, що гребіночку треба було, чи бурінку вчепити, аби це, <laughs> аби це розрівняти. Тут ніяка гребінка не поможе. А. Яка тут грі... Що тут гребінка зробить? Гребінка поскаче по цим, так само і бурінка перевернеться та й буде їхати ззаду у борозді. Тут тільки от такий варіант. Були би диски, ну, три-чотири сліди дисками можна би було ще перейти і зробити теж таку грядку. Але є фреза, та й то добре.
Зараз я вам ще підзніму, не знаю, скільки я це буду ще фрезувати, чи дві години, чи скільки зараз. Уже шоста, думаю, до дев'ятої я повинен це. Мені один раз пройти хоча б тако. Тут вже можна сіяти. Отут вже можна сіяти, бачите, це. Я думаю, що можна вже це посіяти. Я думав, буде гірше, я думав, буде такої грудки наріже. А воно ні, воно трошки розбиває. Важкий ґрунт, дуже важкий. Органіки сюди треба садити. Ну, цей шифенгик виживає. Фрезую без передка, на другій пониженій. Інколи включаю першу, як дуже кидаю вже, як дуже бриль. А так воно на другій гарно йде, воно фреза виштовхує, йому не важко, йде шикарно. Тільки що фрезував на першій, то дуже-дуже довго. Воно колишиться і перебиває. А я дивлюся, що мені що? Мені треба зарівняти площу. Мені не треба глибоко, мені не треба пуха би був. Отака ріля мені грає, мене влаштовує. Мені потрібно зарівняти площу, аби я міг сіялкою пройти. Ну, бачите, виходить гарно. Так що мені треба пощибати, позбивати ці, от, ці хвилі, ці вершки. О, і на другій передачі воно виходить. На третій <laughs> я вилечу з нього. Друга. Ну, перша інколи, я ж кажу, коли починає мене деколи кидати сильно, я включаю першу. Працюємо. Працюємо трошки. Поговорив, трошки вам розказав. Мені від ранку вже легко. <laughs> Мені вже легко від цих тракторів, але мені це подобається. Ну, люблю я. Мені подобається це. Газувати до того. Воно кидає, мене, мене вже і спина болить. Руки вириває просто. Ви собі уявіть, без гідропідсилювача на таких котелебинах втримати руль. Просто пару разів було, що вибило з рук. Просто вибило, так влупило тою гулею, тим шариком по пальцях. Тимо так вцентолило, що ну, просто вириває з рук і все, десь кидає тим рулем. Треба гур срочно. Та яке срочно, на що він потрібен? Зато руки натреновуються. Він потрібен, бо то є зручно, то поставив, він рівно пішов, циліндр тримає, а це тако, тако кидає. Ладненько, їдемо. Я, якраз тут уже половина, вже розора, ця розпруга по центру і ще половинка лишається. Фух. Рушили.
Тут треба першу.
Фу!
А, <laughs> цілий день. Бомдзень цілий день. Але я це зробив. Я це вдав, я це зміг. Я не думав, що я це зроблю. Коротше, тут вам показував тільки що розору цю проходив кілька разів. А я так дивлюся, що нема тут сенсу п'ять-шість разів проходити. Трошки подрібнило більше, але воно того, воно того не вартує. Все, сонечко. Сонечко сіло за обрій. Ух, яке воно, бачите, яке воно півкругле. <laughs> Ну нічого, травичка ця, можливо, котрась і прийметься. Ну, так як ця, вона повинна би рости. Болото, дивіться, болото. О, о, болото. Та й куди тут можна це розпушити? Ну, але я думаю, таку грудку моя сівалка посіє, повинна посіяти сошниками. Все, отака історія, отака робота. Як воно мене накачало на тих котелебенах, це просто страх. Обіб'ю трошки болото з тої фрези та їду додому. А ви залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Миру вам, здоров'я, добра, всього найкращого. Всього того, чого ви би побажали мені, нехай буде навзаєм і вам. До нової зустрічі! Будемо сіяти.